Хотів би привітати всіх з нашою перемогою, перемогою над такою довгою, але перемогою над тими явищами, які залишаються в нашому суспільстві. Це явища чиновницького свавілля, чиновницького, як сказав Віктор Лазар, беспредела, да, і так далі. Все ж таки всі наші вимоги виконані. Да, це дуже довгий шлях вийшов. Це фактично півроку ми займалися цим, якщо почати з першого конфлікту в грудні місяці, коли були брутально викинуті з ради представники бізнесу. І от сьогодні, коли пан Дусяк переведено, коли сформована нова рада, коли повернуто фактично більшу частину ПДВ експортерам, коли частково звільнені чиновники, які були при минулій владі із Державної фіскальної служби, зміни є. Вони дуже важкі. Що відбулося за цей час? Я хотів би сказати, що на нашому прикладі всі підприємці Чернігівщини повинні розуміти, що люба мета, наші дії разом проти свавілля, вони досягають цілі. За цей час ми дуже багато зустрічались, розмовляли, але все ж одно є перемога. За цей час в країні різні відбувались події. До речі, створено офіс бізнес-омбудсмена, з яким ми нещодавно зустрічались, Альгірдаса Шемети, який сьогодні теж розглядає всі скарги від бізнесу і так далі. Тому я хотів би сказати коротко і зрозуміло, якщо можливо, це передати більшої кількості підприємців Чернігівщини. Якщо у вас сьогодні є приклади свавілля з боку чиновників, звертайтесь до нас, кажіть нам про це, і ми прийдемо до тих, хто себе веде, не відповідаючи своїй посаді. І я думаю, що таких людей ми будемо звільняти, вичищати ті конюшні, які залишились нам від минулих часів. Дякую.